У домівку врятованих тварин майже щотижня прибувають нові жильці. Волонтери розповідають, що зараз неабияк потрібна допомога небайдужих, бо запаси кормів швидко закінчуються.
Крім того, що було евакуйовано протягом війни багато котів, собак і там деяких поодиноких міні-зоопарків, міні-притулків для різних тварин, зараз ще було евакуйовано більше 170 тварин з Запоріжжя. Наразі з них тут перебуває тільки декілька видів. Це переважно дрібні тварини або птахи, там кролики такого плану. Все, що крупніше, воно поїхало, там друга локація є домівки врятованих тварин. Там є великі формату страусів птахи, так само потрібні корми, олені, лами, це все потребує харчування. От, те, що тут є з дрібних тварин, так само корм для гризунів, для кроликів є потреба для птахів.
Також потрібно багато м'яса для хижаків, а ще до того крупи, зерно та овочі. У зв'язку зі збільшенням кількості звірів поблизу Львова продовжується робота з облаштування більшого притулку. Територію для будівництва теж надав небайдужий мешканець. Всі роботи відбуваються без фінансування зі сторони влади, а лише з пожертв благодійників. Додамо, що працівники домівки не тільки опікуються своїми тваринками, але й збирають допомогу, яку потім відправляють у гарячі точки.
Там корм переважно для котів, для собак. Ці корми от, сьогодні декілька людей приїдуть, будуть передавати на різні області, на різні локації, де люди мають так само евакуйованих тварин, ну, міні-притулки, можна сказати, або ті, що в гарячих точках лишились. Тобто переважно все, що сюди приїжджає, їде десь далі. На початку війни так само було, ну, зараз це тільки з кормами для котів, для собак, бо особливо вимог таких немає. Були потреби там в Одесі, то навіть сіно передавали.
Допомогти можете і ви. Для цього можна привезти їжу безпосередньо у домівку врятованих тварин. Або ж долучитися фінансово і перевести кошти на банківські картки, які ви зараз бачите на вашому екрані. Гроші скерують на закупівлю харчів та матеріалів для облаштування місць, де зможуть поселити врятованих тварин. Давид Берішвілі, Тарас Повалений, ПравдаТУТ Львів.